Всім привіт! Давайте спробуємо повоювати. Це у нас ця кровава війна. Початок відео традиційно вибуло, не пішло. Це вже тут просто добив забираю, тому що нам там треба поле перевертати і добивати нема кому. Так що вирішили порозхвачувати по добивам. Так, тут я змогла. Так, що у нас тут? У нас ось є тут жирний один із Фергусом. Не знаю. Зараз побачимо, чи вийде, чи не вийде в нього шотнути. Якщо ні, то можливо тоді щось я там спробую своїми чахликами. Так, а воюємо ми проти, хто у нас там? Еспаньол. У них 3 тапка лишилося. У нас 15. Ну, в принципі, у нас дуже шикарні шанси на виграти. Зараз вже поле перевернемо та будемо далі атакувати. Ну, що, тепер я йду ще сюди. Фергус добряче, звичайно, підбитий, але це не відміняє того факту, що тут дуже гарна ціль. Думала я, кого сюди брати, чи йти тупо зеленим моно, що теж доволі ризиковано, або, наприклад, взяти сюди свого універсала Локі. Таким чином спробувати. Просто там бабуля, можливо, її скопіюю. А можливо, ні, зараз буде видно. Хто знає. <clears throat> Просто в мене якраз така ця команда, вона на Фергуса не дуже. Тут чисто, якщо буде куча мого камінчику. 2 по 3 зелених. А далі. Це якраз в мене вистачить сили збити з нього міньйона, а потім він там комбо, що раптом зарядиться. Зелених більше і немає. Але є 2 по 3 синіх. Просто може бути вірогідність того, що знизу там фіолетові складуться. Для мене це не дуже приємно буде. Не склалося.
Зарядиться, правда, якщо я в нього запустю четвірку. Або трійку. Від трійки, до речі, від трійки ще може і не зарядитися. Ну, ризикну. <clears throat> Бабуля відкривається. Оце погано. Блін, в мене вже Локі при смерті. Цього прихлопнем не прихлопнули. Ох, ці міньйони, я фігею з них. Так. Можливо, блін, ну там той по всім б'є просто. Давайте тоді, мабуть, туди. Цієї супротив. Я така їй вдячна. Слів просто нема моєї вдячності. Спробувати прибити Колю. Просто він знатно лупить. А тепер, якщо в мене Локі не вбив Фініцію. Тепер спробуємо скопіювати бабулю. Так. А де ж мої зелені? Де вони? Так, трійка синіх — це добре. В картині вони копіюються чи ні? Хто мені скаже? Зараз побачимо. Не копіюється. Ну, можна тоді отак. Можливо, мене це зарядиться. Не зарядився. Трохи не склалося. Зараз ці вдвох будуть, так. Не зарядився. Приб'ють Локі по-любому. Не прибили, бабуля не вийшла. Але. Мені фігні не вистачає на заряд.
Але проблема в тому, що в них будуть зараз тички. Так, цю прибили. Ну що, бабуля, будемо тебе знову копіювати. Добре. І таким чином зарядимо цих двох хлопців. Тихо, лупите, як знатно. Хоч і в картинах, але все одно вони гарно луплять. Ну, тут пощастило, що поле все було мого кольору. І те, що я таке луки. Це пощастило. Що, поле перевернули. Зараз підберу собі когось. Дуже в них багато синеньких бачу в центрі. Ну, я вже свою зелену команду використала. Тепер треба підбирати когось іншого. Ось дивлюсь, тут у нас Людвіг є. Загони непрофільні. В принципі, можна спробувати. Але ж синія. Ну, така вам ціль. І нібито і не тяжка, з однієї сторони. А з іншої не дуже й легка. Так, де моя ця панянка? Давай тебе візьмемо. Своїх жовтих сюди. Єдине, що я не можу вибрати, кого ж мені взяти сюди ще, тому що хіба Вівіку, яка буде, наприклад, диспелити, чисто заради диспелу брати. А з іншої сторони, ніби не хотілося би. Хоча вона там, може, класом когось буде сповільнювати. Може, це мені допоможе і там раптом, що броню поріже. Але в деякій мірі це буде просто дарма зайнятий слот. Блін. Що робити? Там травління, звичайно, у нас буде. Від цієї синьої паразити будуть. Ну, тут всяке буде. Прям не знаю. Ну, добре, спробую так. Можливо, Вівіка мені допоможе, тому що Людвіга теж диспелити. Це в мене зможе ця Лісю камінчиком або ультою своїм цим навиком, або дивана. Так, четвірка і трійка. Ну, на початок ніби непогано, правда? Могло бути гірше. Заберемо тут. Ух ти. От зразу видно, що загони не ті. Загони фігові, зразу видно. Людвіг як посипався, треш.
У нього там які ці маговські стояли. І сіння мінус. Треш. Просто треш. От як у нас нашу гру змінили ці загони. Так, в кого будемо спочатку бити? Мабуть, в цю і цим паном сюди. Ну, диваною фігня буде. Тоді диваною можна сюди, там, де їх двоє стоїть. Де мої жовті? Де більше? Ой, трійка є. Ну, якби знала, що трійка приїде, то почекала би, щоб броню зрізати вівікою. Так, маємо цього пана. Тепер ріжемо і спробуємо цю добити. Є такий момент. Добре. Поки у вас броня зрізана, скільки ще ходів буде? Три, так? Один. Тепер можна стукнути і взяти дивану. Ага, і того візьмемо. Ну, тут все вийшло за дуже легко через загони і через класне поле. Тут пощастило. Хочу фіолетовими сходити. Тут у нас ось є така ціль цікава. Можна сходити з цього, я не стикалася. Побачимо. Мені дуже не подобається цей диспел. І шкода додатково. Це мені <laughs> не подобається, але можна спробувати. Війну ми, в принципі, вже виграли, так що можна експериментувати. Візьмемо тоді. Хай тоді отак. Бо трохи я не так виставила своїх цих чахликів. Можливо, взяти лепіоту, щоб вона там щось десь диспелила і блокувала. Що вона там може зробити? Кого вона може? Ця не блокується, магнія не блокується. Не дуже вона тут кого заблокує. Але когось іншого брати немає в мене вибору. Пробуємо так. У мене ж тепер очі будуть косятися, тому що <laughs> в мене трохи сінія з цим неправильними місцями стоять. Не так, як я звикла. Так, 2 по 3 фіолета. Ну, а далі?
Ну, що би тут такого далі зробити? Якби знати, що 2 по 3, 3 по 3 є. Ні, нема. Все, треба вже окуляри купувати. Один камінчик два рази порахувала. Можна тоді збирати те, що є. І сподіватися, що якимось дуже дивним способом там можна четвірку зелених скласти. І таким чином буде у мене ще плюс 2 камінчика. Да? Ніби ж правильно я думаю? Блін, полетіло. Це зараз ця лахудра зарядиться. І якраз не на Людвіга. Класно. Ну, я вмію, але воно лупить знатно, тому що прилітало мені вже. Ще цей токсин. Так, куди лупимо? Мабуть, в Армана, як на мене, для початку. Погано, що в мене сінія не зарядилася, це сумно. Але там ніби є ще потенціал зарядитися. Погнав цей, потім цей чудік. І що такого би зробити? Тут або в магні тицять, ну у нього 700, це скільки мене вдарить. Або поки що її притримати, цю мою дівчину. Тоді нехай отак. Ух ти, ще фіолетові. Добре. Так. Погнав Людвіг, погнала Сінія. До Армана. Не, не сьогодні. Тоді цю в Армана. І будемо робити перезарядку. Травимося шалено. Нема фіолетових, але сінія зарядилась. Ти коли виходиш з цього? Може, він дотравиться, в принципі, я щось не подивилася, скільки в нього лишилося здоров'я. Не бий його даремно. І що? І можна так, буде ще трійка. Раптом він не почахне, то доб'ємо його фіолетами.
Ну, капець. Оце фіолетових тут. Тут пощастило мені. Все, до побачення. Тут ультанула лише оця жовта в центрі. Це, мабуть, тільки це мені й допомогло, що більш ніхто. Ми зараз підемо сюди. Червоними, мені думається. Ніби взагалі така не дуже файна ціль, як на мене. Ну, травління, звичайно, оцієї перси, чи який там звати буде. І той Локі мене може скопіювати, а той піджарити. Ну, але в загальному <laughs> не така прям, ніби, як на мене, і страшна ціль. Тебе візьмемо. А от що робити з Купідоном? Зараз побачу, чи він мені там допоможе, чи ні тебе. І цього можливо взяти. Єдине, що в мене тут Купідон буде не швидкий, не вписується в мою шоу-програму, або взяти, наприклад, ще одну машку, тому що далі в мене тапок лишається. Ой, синій. Таким чином можу спробувати. Хто що думає? Боляче буде. Ну, що можу сказати? Можливо, виживемо. Погнали. Синім теж цього Локі використала. А тепер треба буде когось запихати замість нього в той тапок. Синенькі. Синенькі. Ну, мабуть, можна було б ризикнути і трійку синіх цьому Z в лоба, і там були б червоні, сподіватися, що тут знизу ще червоні приїдуть, і була б ще одна трійка. Типу, ніби як непоганий варіант, але з іншої сторони не хочу ризикувати. Зробимо так. В принципі, тепер буде. То що тоді, може не вигадувати велосипед і зробити щось таке? Тут заберемо. Зараз комбо буде. Але він, мабуть, зарядиться. Ще одна трійка. Знала би, там би не крутила б. Зараз влупендить. Ну, він ніби по одному б'є. Ні? Ні, таки по одному. Ну що? Хто страшніший? Мабуть, оця сторона.
І стійкість, кажеш, правда? Значить, таким чином спробуємо. Азлара просто якби прибити. Ці всі по одному б'ють, тоді нехай буде так, щоб всіх прибити. Добре. Тут, тут, тут. Нехай підріжемо. Єдине, що там трієчка буде. То може на нього нехай і повісимо, чи ми його, може, і приб'ємо. Прибили. Скільки в нас буде тепер це ще сповільнення? Два ходи. А тут у нас така спокуслива червона трійка. Все, тепер можна збирати. Зараз цей, звичайно, кимось мені припише. Би тільки не Шері. Ох, жовтих скільки. Ех, ну добре. То може приб'ємо цим, що в мене є. Добре. Тут теж пощастило, було куча мого камінчика. Зараз ще виберемо когось на синіх. На цьому вже закінчимо. Мабуть, тут. Так тут попахує обломінго, в принципі. Але піду сюди. Ну, ким сюди піти оце цими синіми? Нехай цей буде. Ну, нехай Мілена. Може, там ми якось на Х2 зарядимося. Ці дві. А от далі кого? А, до речі, магній можна взяти. Тоді тебе сюди запхнемо. А сюди цю. Так, по загонам. Все як завжди, шкандибаємо. Тобі такий, тобі нехай дамо 29-й, може виживеш. А може ні. Ну, погнали. Такі ці в мене дівчата чахлі, що Фріда, що Афіна. На них би вже костюмчики, можливо, вони якось би. Та плюс загони, а де їх взяти? Так, щось тут взагалі лафа, 2 в 3 синіх. А далі? Ну, нехай для початку я це заберу. Можливо, приїдуть. Ну, на жаль, не приїхали. Як мені тепер тут що нахімічити оце? Що би тут такого? Зараз як зроблю комбо. Так, трійк нема. От халепа. Що за несправедливість? Це воно так склалося не так, як мені треба.
Так, якщо зробити так, як мені підказують, теж все пороз'їжджається. Ну і цю я не проб'ю, але в мене зарядиться магній. Все, це єдиний плюс. От, блін. Таке щось. Не подобається воно мені. Ухиляння, кажеш, та? Це вона мені зараз теж тут може ухилитися. Якби знати, що це мене зараз докине ману. Там, в принципі, зліва є трійка синіх. А ну, докинь. Будь ласка. Бля. Повне обломінго. Ну, давай я тебе сюди, тільки не ухились. Добре, дякую. Дрібниця, але приємно. В цього четвірку запозирити. Не добився. Ну, в принципі, я пропоную сюди. Нехай так. Там може, звичайно, зробити супротив пепер від блокування. Не зробила. Дякую. Так, тут трійку. Це буде у нас магній. Магній, магній. Фігово те, що буде зараз цей бити. Пан. Та від'їхала, це добре. Цього в мене зріз атаки. Ну, добре, спробуємо. В кого? Знову Мілена, то що ти так прикипів душею? Так, потім Афіна. Ця на х2. І, ну, спробую, ну, навряд чи він заблокувався. Заблокувався, але фігово те, що на нього не поклалося травління. Це було б набагато приємніше. Так, трійка, це у нас магній. А треба ще. Добре, ще трійка. Добре, дякую. Прямо як по заказу.
Все, всі заряджені, все супер. Ми підбиті, але ми горді і незалежні. Ми тебе доб'ємо сьогодні чи ні? Добили. Майже всі. На одного тільки Річарда треш. Ну що, сьогодні пощастило, що це в мене? Це добила, то всі шоти? Нічого собі, та я прям модна. Так, що в мене там по рейтингу? 303. Та взагалі супер. По атакам у них лишається 3, в нас ще 8, у нас ще є тапки, так що ми перемогли, я своїх вітаю. Все супер. Все, всім дало камню, всім пока-пока.